Доброго вечора, ми з України. Знімаю це відео, хотів би розказати, чому напав Путін двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чому Путін напав двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Поясню окремо. Тому що Євромайдан та антимайдан працювали в інтересах пана Путіна. Вони йому допомагали в розвалі України. Спам'ятайте, як євромайданівці в цілому нападали на копів, вбивали, катували їх. Це перше. Потім спалили Б Т Р з копами. Так-так, вбили копів, ставили їх на коліна, захоплювали військові частини, викрадали зброю, стріляли в копів. Це робили євромайданівці. Так саме так. У місті Києві та інших містах України та обласних центрах. Захоплювали атомні станції, були наміри їх захопити, але не дали. Але була спроба захоплення, захоплення об'єкту атомної енергетики. Трьох міністерств було захоплення та атомної енергетики. Але вони звідти пішли, тому що міністр їх послав куди подалі і правильно зробив. Але ж вони кричать, що на Запорізькій атомній станції терористи російські засіли. А хто робив те ж саме, шановні, чотирнадцятого року? Хто? Хто захоплював атомний режимний об'єкт у місті Києві? Міністерство енергетики? Хто? Не ви часом? Представники Євромайдану. Саме так. Саме так. Тому саме представники Євромайдану захоплювали в цілому, захоплювали адмінбудівлі в містах.
та селах в цілому, обласних центрах України, по всій Україні. Тим самим скористалася і Росія, і пан Путін. Вони не мали взагалі жодного сценарію щодо захоплення України до моменту двадцять першого лютого. Поки корисні ідіоти, чи по незнанню, чи у співпраці з Ф С Б не захопили військові частини по всій країні і не захопили обладміністрації, в Одесі не вдалося, бо Скорик не дав в цілому це зробити. І па-, і правильно зробив. Хоч він і зрадник батьківщини, його треба судити разом з тими, хто все це робив. Я стверджую в цілому, що Євромайдан і Антимайдан були під контролем Ем Ве Ес України, Служби безпеки. Служба безпеки України і Ем Ве Ес України у дві тисячі тринадцятому році, коли я попереджав про повалення конституційного ладу, про сепаратистів, які є на Донбасі та в Криму, про групи Євромайдан, вони мені що сказали? В них все під контролем. Тобто Антимайдан і Євромайдан був під контролем Ес Бе У та Ем Ве Ес України. Тоді за що гинули хлопці з Ем Ве Ес України, з внутрішніх військ і Беркуту? За що? В мене питання виникає, за що люди помирали на Майдані? За що? За те, щоб хто-то збагатився. За те, щоб Путін захопив Україну. Бо вони всі працювали на Ф С Б. Це мені сказали в Ем Ве Ес Одеси і в Ес Бе У Одеської області в тринадцятому році, що вони усі були агенти Ф С Б. Усі. Їм було какая разниця. Вони казали, нам все одно, яка буде влада, націоналістична, комуністична, все одно. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. От і все, що потрібно зра-, знати в цілому про Євромайдан та Антимайдан. Вони всі в цілому співучасники злочину. От і все. І тому вони будуть відповідати.